Всім привіт! Мене звати Кирило, я студент програми менеджмент проєктів та процесів. Е, Я обрав цю програму, тому що в мене з'явився певний вільний час, і я вирішив витратити його якнайкраще, а саме на самовдосконалення. Е, А найкраще самовдосконалення – це отримання нових знань та поновлення своїх старих. Е, Я був вражений переліком курсів, які були запропоновані в цій програмі. Але найбільше я був вражений, коли розпочалося саме навчання. Це не просто навчання, це тренінги, це воркшопи, це бізнес-лабораторії, це суперформат, який повністю не, не, не має майже нічого спільного з традиційним навчанням у вищому навчальному закладі. Це дуже цікаво. Ми ділимося власним досвідом, переймаємо новий досвід від викладачів, які працюють, це викладачі практикуючі. А, у нас є нетворкінг, ми з колегами, з студентами, з викладачами навіть обмінюємося якоюсь інформацією, якісь заводимо нові знайомства і таке інше. Мені дуже цікаво і дуже подобається. Весь час летить просто як шість годин там навчань пролітає, як одна година, і хочеться ще, і ще, і ще, і ще. Я всім своїм друзям і знайомим вже порекомендував і розказав, наскільки я вражений, і вам рекомендую. А ще там є кава і цукерки. Все буде Україна. Дякую.